Знову радий зустрітися з вами у програмі «5 хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас. Однією з найвідоміших історій Старого Завіту є історія Йосипа. Хоч він був і проданий старшими братами в єгипетське рабство, в розповіді над усім домінує цілісність його характеру. Йосип проявив непохитну вірність живому Богові і став втіленням тріумфу добра над злом перед обличчям непереборних обставин. У його важкому житті відображена суть того, яким є Бог і як він ставиться до грішного людства. Йосип був прообразом Христа. Читаємо. А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Згідно з словами Йосипа, він був посланий Богом до Єгипту, щоб через нього Господь врятував свій народ. Однак фізичне полегшення для ізраїльтян, яким би воно не було бажаним, стало лише зовнішнім свідченням чудової роботи Бога серед них. Хоча за спиною Йосипа стояла вся міць єгипетської монархії, його ставлення до братів, цих зрадників його юності, було надзвичайним. Звичайно, Йосип мав усі підстави і право насолодитися принаймні частковою відплатою за їх зрадницький вчинок, продаж його купцям ізмаїльтян. Щонайменше, він міг би справедливо і строго докорити їх за безсердечність і злість. Замість цього Йосип втішає братів. Він попросив їх підійти ближче до нього і переконатися, він не хоче, щоб вони боялися його з причини раніше скоєних вчинків. «Я подбаю про вас», – обіцяє він братам зі сльозами радості на очах. Йосип піклується про тих, кого міг би вважати ворогами. Чому? І тут же цілком доречно запитати, чому Бог також любить нас, бунтівників і грішників? Чому Бог віддав перевагу смиренності замість того, щоби скористатися своєю владою? Відповідь одна – це любов. У любові свої мотиви. Чому мама використовує будь-яку можливість, щоб проявити турботу до своєї норовливої дитини-підлітка? Хіба так скоро вона забуває всі минулі образи? Бог теж вважає за радість нашу відновлену дружбу з ним. Для нього це найвища цінність. Він говорить нам слова втіхи.
Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоби дати вам будучність та надію. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти опікуєшся нами, за те, що Ти посилаєш нам такі важливі, цікаві і натхненні історії із Святого Письма. Допоможи, Господи, нам звертати на них увагу і допоможи завжди платити добром, якщо хтось нам і заподіє зло. Ми знаємо, що в Тебе є найкращі плани для нас. Благослови нас і допоможи нам сьогодні скористатися Твоєю любов'ю, Твоїми планами щодо нашого майбутнього. А в Тебе щось найкраще є для нас. Ми щиро дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса Христа. Молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Бог любить вас і цінує дружбою з вами. Якою буде ваша відповідь на Його любов? Нагадую про те, що ви можете безкоштовно отримати цікаві біблійні уроки, дивовижні факти. Вони допоможуть вам зрозуміти любов Божу. Якщо ви хочете вивчати ці уроки, лише повідомте про своє бажання отримати їх. Наші контакти зображено на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!